Новенький englishfile fifth Edition від Oxford вже в Україні. Один з найкращих підручників для дорослих. Давайте дивитись, що змінилось. По-перше, оновили дуже багато текстів, щоб вони були цікавішими та більш сучасними. По-друге, додали багато відео. Тепер у кожному юніті. По-третє, перезняли відео ось тут, замість історії з Роб та Дженні. Звичайно, оновили дизайн. Також у Digital Pack тепер все в одному місці для студента. Він отримує e-book, усі аудіо, відео та скрипти та онлайн-практику на Oxford English Hub. Навчатись можна з ноутбука, планшета та телефона. Також підручник чудово підходить як для онлайн, так і для офлайн навчання. Це робочий зошит. Він також з відповідями, як у попередній версії. В Україні наразі доступні рівні від Beginner до Intermediate у Polyglot Books. Ціна в описі. Більше оглядів на нашій сторінці. Замовляйте в особистих.